Часто завдяки літературним героям чи американським бойовикам професія слідчого в уяві пересічних громадян овіяна романтикою. Але Америка далеко, а професія слідчого насправді позбавлена будь-якої романтики. Навпаки, вона вимагає не героїзму і спритності, а перш за все терпіння і ретельності у розгляді часом буденних кримінальних справ, як то викрадення курки чи городини. Але за кожною справою стоїть людина, її майнові та моральні інтереси. Тому для слідчого дуже важливо у повсякденній рутині справ не загубити людяність і співчуття. Кожен співробітник слідчого відділення Ковельського міськрайвідділу внутрішніх справ, яким керує Сергій Матяшук, а їх тут працює двадцять чоловік, в середньому постійно веде сім-вісім справ, кожна з яких за законом повинна бути остаточно розглянута протягом двох місяців. Це досить таки значне навантаження, а за шість місяців цього року порушено і розслідується п'ятсот одинадцять кримінальних справ про злочини, скоєні на території Ковеля і району. З них сто п'ятдесят шість кримінальних справ з обвинувальним висновком направлені до суду. До кримінальної відповідальності притягнуто двісті чотири особи. Серед них значний відсоток засуджено за крадіжки особистого і державного майна, нанесення тілесних ушкоджень. Є серед них і засуджені за тяжкі злочини. Зокрема, було розслідувано і направлено до суду вісім кримінальних справ про розбійні напади, вісім кримінальних справ про грабежі, за скоєння яких двадцять злочинців отримали значні строки ув'язнень. Звичайно, буває й таке, що справу не вдається до кінця розкрити. Тоді слідство призупиняється, але при появі нової інформації поновлюється. Так, останнім часом залишились нерозкритими два розбійних напади, чотири грабежі, три кримінальні справи по нанесенню тяжких тілесних ушкоджень, двадцять шість крадіжок державного і колективного майна. Зрозуміло, що кожна професія має свою специфіку, але специфіку роботи слідчого визначити важко, бо вона універсальна. Але перш за все це робота, яка потребує великого фізичного та морального навантаження. Адже, розслідуючи різні категорії злочинів, слідчий змушений спілкуватись, на жаль, з не найкращою частиною людства, серед яких значний відсоток алкоголіків, психічно неврівноважених чи деградованих особистостей. Слідчий повинен володіти знанням економіки, податкового законодавства, судової медицини, психології. А якщо до цього додати ще й роботу майже без вихідних в будні і свята, тоді можна вважати, що ми розповіли про специфіку професії слідчого. У день професійного свята слідчих хочеться побажати їм високого професіоналізму і щоб у них було якнайменше кримінальних справ, адже це означатиме, що значну кількість наших співгромадян обминула зустріч з злочином.